Партнер програми – український виробник комбайнів Херсонський машинобудівний завод. Сьогодні в сільраді. Кінець огіркового скандалу, заборона азовської риби та прогнози майбутнього врожаю. Огляд новин від сільради. Чому національне комбайнобудування не встигає за конструкторськими інноваціями? Про це в інтерв'ю Тамари Митарчук з академіком Міжнародної інженерної академії, доктором технічних наук Валентином Шуриновим. Він сьогодні головуючий у сільраді. 14 кілограмів зерна за секунду. Найсучасніші комбайни готові прийти на допомогу аграріям. Що ще нового у світі агротехніки, знає Наталя Середюк. В Україні на початок червня засіяно 7 мільйонів 600 тисяч гектарів зернових та зернобобових. За інформацією Мінагрополітики, це 101% від прогнозованого. Іспанські огірки не винні кишкову інфекцію, що призвела до загибелі 29 людей і госпіталізації 2,5 тисяч європейців, скоріш за все викликали паростки сої, яку вирощували на німецькій фермі під Гамбургом. Тож в Європі на зміну огірковому скандалу приходить бобовий. Росія заборонила возити овочі із Європи. Це відкриває сусідній ринок для українських аграріїв, які традиційно поставляють свою ранню продукцію у цю країну. Зазвичай Україна постачала у Росію близько 2000 тонн за сезон, а у поточному році обсяги поставок, а отже і прибутки, можуть збільшитися вдвічі. Вилов риби у Азовському морі заборонено через небезпеку епідемії холери. Таке рішення ухвалила Державна екологічна інспекція України після того, як у Маріуполі Донецької області декілька людей захворіли на кишкову інфекцію. Чому національне комбайнобудування не встигає за конструкторськими інноваціями і як зміцнити взаєморозуміння між теоретиками та практиками? Про це в інтерв'ю Тамари Митарчук з академіком Міжнародної інженерної академії, доктором технічних наук Валентином Шуриновим. Він сьогодні головуючий у сільраді.
Для України важливо осмислити, чи ми не втратили потенціал комбайнобудування, машинобудування, аграрного машинобудування.
Украина по производству зерна на душу населения занимает лидирующие позиции в мире. И при этом практически не имеет собственного производства комбайнов. То производство, которое сегодня существует, оно может обеспечить потребности Украины не более чем на 2-3%. Все остальные комбайны, к сожалению, сегодня в Украину завозятся со стороны. И это нонсенс, чтобы страна производила более 50 миллионов тонн зерна и не имела своего собственного производства комбайнов. В Украине, что касается интеллектуального и технического потенциала, как потенциал, все есть для того, чтобы иметь собственные разработки по комбайну и иметь собственного производства комбайнов.
Но, к сожалению, оно находится сегодня в таком запущенном состоянии, что это нужно очень серьезно возрождать. Сегодня возродить вот это все производство комбайнов без серьезной государственной поддержки, без серьезной государственной программы просто невозможно. А если этого не будет, то в этом плане, вот на этом направлении, Украина будет все больше и больше отставать и будет терять огромное количество материальных и финансовых средств.
Я перепрошую, серйозна підтримка – це яка? Ми говоримо про мільярди, мільйони. Ми здатні дати це галузі?
Для того, чтобы обеспечить потребности всех регионов Украины в зерноуборочных комбайнов, нам необходимо 4 класса комбайнов различной производительности в зависимости от урожайности и конкретных условий работы. И плюс различные там приспособления и модификации комбайнов для уборки специальных культур. Значит, расчеты различных специалистов показывают, что потребный парк комбайнов должен быть от 40 до 100 тысяч комбайнов, общий потребный парк. А это, следовательно, 10% в год надо таких комбайнов производить.
Наші конструктори готові такий комбайн дати в аграрний сектор?
Сегодня наши конструкторы разработали такую программу, и они принимают на разном уровне разное участие в создании этих комбайнов. И мы сейчас представляем на выставке 3 модели таких комбайнов из общих 4 моделей плюс модификации комбайнов. Значит, одна из этих моделей – это комбайн пропускной способностью 12 кг в секунду, вторая 10 и третья 8, 8 до 9 кг в секунду. Не хватает еще одного класса комбайнов, но у нас пока не хватает для этого финансирования, потому что это все делается за счет тех скромных резервов, которые может выделить сегодня сам завод.
Перепрошую, чи вистачить у наших аграріїв коштів, щоб купити цю техніку?
Наша техника, она, если сравнивать их эквивалентно с аналогами импортными, она в полтора-два раза дешевле. Поэтому при прочих равных условиях, естественно, наша техника должна быть более эффективной. Но это все потенциал, его надо реализовать. А для того, чтобы его реализовать, вот мы разработали такую государственную программу, проект этой программы. Проект этой программы находится сегодня в кабинете министров. Премьер-министр дал поручение различным министерствам и ведомствам внимательно проработать и дать свои предложения. И вот, пользуясь случаем, я от Себя лично как генерального конструктора Херсонского машиностроительного завода, который занимается этими комбайнами, от имени руководства и коллектива завода прошу, чтобы и в лице кабинета министров, и в лице президента на эту проблему как раз был брошен тот государственный мудрый взгляд, который позволит ускорить утверждение этой программы и позволит начать работы широким фронтом.
Дивіться далі у сільраді. 14 кілограмів зерна за секунду. Найсучасніші комбайни готові прийти на допомогу аграріям. Що ще нового у світі агротехніки, знає Наталя Середюк.
Україна – одна з найврожайніших країн у світі. Родючий чорнозем і сприятливий клімат здатні щороку забезпечувати українців лише зерновими понад 50 мільйонів тонн. Тим не менше, при кожному врожаї, за оцінками експертів, ми не дораховуємося від 5 до 7 мільйонів тонн зерна. Такі наслідки варто аналізувати, кажуть фахівці, адже винуватцем тут є не лише погода. Парк аграрної техніки, як виявилося, не оновлюється вже 10 років. Валерій Дмитрович і Віктор Іванович – інженери. Один – конструкторського бюро, інший – науково-дослідного інституту. Ситуацію у сільському машинобудуванні знають. На виставці «Агро-2011» вони зустрілися обговорити комбайни нового покоління «Скіф», дітище Херсонського заводу.
Якщо порівнювати з тими комбайнами, які вироблялися раніше, то, мабуть, нема про що говорити, це абсолютно різні машини по технічному, по інноваційним технологіям. Ну, можна сказати таким чином, що на сьогоднішній день космічні технології сьогодні застосовуються в комбайнобудуванні. Аграрії будуть задоволені, тим більше є повністю забезпеченість по сервісним центрам, по запасним частинам.
Наступника легендарного Славутича нині творці називають справжнім українським брендом і флагманом на ринку вітчизняного комбайнобудування. У ньому застосовані останні наукові розробки українських вчених і найсуттєвіше, на що звертає увагу вибагливий господар, висока якість та доступна ціна. Майже всі деталі для цього комбайну виготовляли українські підприємства.
Ціна вдвічі дешевше. Я сказав, а скажіть, скільки тут українського в ньому? 70-80% цьому комбайну українського. Резина, колонка, ну, 70%. 75% наше. Оцей пластик красивий, бачите, наприклад, це миколаївці роблять судо, цей пластик. І то есть, практично комбайн український.
Такий комбайн працюватиме навіть у 40-градусну спеку, що не скажеш про закордонний аналог. Жаростійке покриття захищатиме машину від перегріву, а система салонного кондиціювання зробить комфортною роботу комбайнера упродовж дня. Модернізована система очистки збереже первинну якість зерна, а доукомплектована система дасть змогу зібрати не лише пшеницю, кукурудзу, рапс і ріпак, а й рис.
Це означає, що для господарств, які ведуть таку діяльність, буде скорочення вдвічі своїх витрат. Якщо подивитися на Цю машину ви побачите, що в неї величезні шини, колеса. А ви знаєте, який тиск на ґрунт такого колеса? Ви собі не уявляєте. Він менший, ніж якщо по землі йде двохрічна дитина.
Ці масивні колеса тільки ззовні здаються важкими. Насправді їх тиск на ґрунт не перевищує 3 кілограмів, а їх широкий обхват забезпечує легке пересування у вологому ґрунті, не залишаючи за собою великих борозен. За секунду комбайн збирає до 14 кілограм зерна. Це, кажуть інструктори, не лише економія часу, а й запобігання втратам перестиглого зерна. Нині Україні, щоб збирати свої гігантські врожаї, такі машини необхідні.
Треба відновити департамент сільськогосподарського машинобудівництва. І таким чином, збалансуючи підтримку держави і можливості наших товаровиробників, ми можемо дати в село на наші лани дуже якісну і дешеву сільськогосподарську техніку.
Тож, крім компенсації вартості комбайнів і банківських кредитів на їх придбання, урядовці мають намір повернутися до програми підтримки вітчизняного машинобудування. Такі кроки – прямий вплив на політику ціноутворення в країні.
В програмі передбачено 7200 комбайнів на цю мету. Держава, і от ми сьогодні вдячні прем'єр-міністру, який був сьогодні на виставці, підтримав нашу ідею, може дати державну гарантію. Під цю державну гарантію будуть закуплені комбайни, які саме вироблені на території України. І ці комбайни мощною такою колоною підуть, окажуть послугу, а зерно, яке вони зберуть, ми покладемо в державний резерв і зможемо в часи, коли йде зростання ціни на зерно, здійснювати державну інтервенцію і говорити і про соціальні сорти хліба.
Наша держава нині потребує в середньому 3000 комбайнів. Їхня відсутність – це подвоєні втрати на ланах. А фермеру, щоб зібрати урожай на 3000 гектарах, потрібно як мінімум 10 комбайнів. Допомігши йому, держава допоможе вітчизняному виробнику. Бо відомо, що без виробництва не відродиться село, а без села не буде виробництва.
Дивіться далі у сільраді. Фруктовий рай прямо під Києвом. Інжир, схрещений з шовковицею, адаптовані банани та інші дива бачила Олена Мацієвська.
Хто сказав, що бананів немає? Банани є, і причому під самим Києвом. Бананова оранжерея та диво-сад з корисними південними рослинами чудово себе почувають у Київській області. Завдяки спеціальній тепличній технології тут панують справжні субтропіки. Вся ця екзотика – плоди тісної співпраці подружжя Бабаєвих з українськими селекціонерами. На відміну від традиційних бананових пальм, що заввишки 4-6 метрів, ці деревця легко можуть поміститися у звичайній квартирі.
Наши бананы – это селекционированные нашими учеными более 17 лет. Они адаптированы к нашему климату и сделаны, как мы говорим, присажены, сделаны меньше. В этих маленьких бананах крахмала практически нет. Они намного мягче, намного ароматнее, намного вкуснее.
Цих райських бананчиків два сорти – висотою 1,5-2 метри та 80 сантиметрів. Незважаючи на це, на гілці дозріває до 700 бананів. Пальма починає плодоносити через 3 роки. Від періоду цвітіння до визрівання плоду – 8 місяців. Як відомо, банан трава, а отже після того, як дає плоди, рослина гине. Проте залишається первинний корінь – ризом, що живе 40 років та щороку дає кілька паростків. А ще бананова пальма має властивість поглинати електромагнітне поле та всмоктувати дрібний порох. Ось такий банановий листочок може попрацювати як пилосос. Під дахом теплиці зібрано чимало цілющих корисних рослин. Королівська мурая, каланхоє, дивовижні антисептики. Плоди фейхоа – рекордсмени за вмістом йоду та вітаміну С. Цей відновлювач клітин інжир не боїться 20-градусних морозів, адже його було схрещено із шовковицею. Ананаси, маракуя, гранати, ремонтантні лимони, апельсини, оливки, кава наповнюють повітря запахом ефірних масел тропіків. Та є тут і те, чого навіть у тропіках немає.
Создатель плодов этого растения внутри плода совместил вкусы всех известных цитрусов, ну, кроме грейпфрута. Лимон, апельсин и мандарин собраны вкусово в один, но не перемешаны, как в грейпфруте, а можно укусить этот плод с одной стороны и почувствовать, что ты ешь апельсин, с другой стороны тебе покажется, что мандарин, а третьей ты будешь всех уверять, что ты кушаешь лимон.
Таких апельмонів в Україні лише 3. І хоч ми не на півдні, у наших ентузіастів росте все.
Партнер програми – український виробник комбайнів Херсонський машинобудівний завод.